Бажаю міцного, шановне товариство. На огляд швиденько залетів РЕБ, як на огляд, на діагностику перевірити за потужністю та частотами. Зараз перевіряємо. Отже, вмикаємо. Бачимо, пішло живлення, є потужність тридцять сім ват в холостому режимі. Вмикаємо. сто сімдесят два, п'ятдесят дев'ять на виході є. Це у нас чотириста тридцять три мегагерци. Перемикаємо на наступну частоту. сімсота частота. двісті одинадцять на вхід, шістдесят сім на вихід є. Наступна дев'ятсот. сто сорок один на вхід, сорок на виході є. Наступна тисяча п'ятдесят, двісті на вході, п'ятдесят вісім на виході є. Наступна п'ять тисяч вісімсот. На вході маємо дев'яносто шість, на виході двадцять один ват. дев'яносто шість мінус тридцять шість, маємо шістдесят ват на вході. Відповідно до цього, ну, двадцять на виході це прогнозовано. Далі наступна два і чотири. Вмикаємо. сто шістдесят чотири на вході, на виході тридцять ват. Є. Вимикаємо. Загалом побачили, що джамери видають потужностя. Потужностя не зовсім відповідають. Тобто ті, що по нижнім частотам відповідають, ті, що по верхнім частотам не зовсім відповідають заявленим характеристикам. Але не критично, зараз підкоригуємо. Подивимося, що можна зробити з джамерами. Загалом задача була перевірити по живленню, трошечки перебрали, перемарафетили і віддаємо власникам, нехай працює далі.